Кошенята, попліткуємо, говоримо про найголовніші чутки, курйози та скандали навколо нацвідбору Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Зібрали все докупи. Ну і родзинкою, вишенкою на торті сьогоднішнього випуску буде хто новий обранець Тіни Кароль. Не перемикайте, додивіться до кінця, і ви будете вражені. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Oh my God! Oh my God! Я насправді дуже радий, що змінили музичного продюсера а, нацвідбору Дмитра Шурова, тому що Шуров лобіював дуже сильно свої власні інтереси. На цей раз головною продюсеркою, а, музичною продюсеркою нацвідбору стала та сама співачка Тіна Кароль. Тіна Григорівна Кароль. Легенда усіх легенд. І відразу зародилися чутки, провокації, скандали. І мені захотілося зібрати докупи те, що вже, вже обростає навколо конкурсу. І тут визріває головне питання, яке з'явилося у багатьох моїх підписників, глядачів, у рандомних глядачів стосовно того, що Тіна Кароль все ж таки віддасть перевагу молодим талантам, новій течії в українській індустрії шоу-бізнесу, чи все ж таки буде лобіювання тих чи інших персонажів, плюс зведення власних кровних рахунків. А про кого зараз піде мова, ви зрозумієте, якщо наберете чай, каву, а ми розпочинаємо. Значить, з'явилися чутки типу Оля Полякова може розглянути варіант подачі заявки на нацвідбір двадцять п'ятого року. Не є секретом, що вже декілька років підряд команда Олі Полякової мріє просто запихнути Олю на нацвідбір, щоб Оля перемогла. Поїхала на конкурс і там захопила, закохала в себе європейського слухача-глядача. Наскільки це можливо, не знаю. В мене відчуття п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку, Оля фрік, і це дуже чіпляє, це полюбляє Європа. З іншого боку, ну, це такий фрік більш місцевого розливу, і наскільки буде зрозуміла естетика, особливо її вокального виконання і її репертуару для Європи, я навіть не знаю. І я розумію, що це просто, мабуть, підливають масло у вогонь, тому що навряд чи Полякова буде рипатись у бік нацвідбору двадцять двадцять п'ять, розуміючи, що там головна продюсерка Тіна Кароль, тому що, я нагадаю, Хто не пам'ятає, значить, конфлікт, головний конфлікт у Тіни Кароль з Олею Поляковою триває вже чотири роки десь, якщо я не помиляюсь. Все почалося з того, коли Полякова а, пошепки назвала на одному із талант-шоу Тіну Кароль, натякнувши плакальщицею, головною плакальщицею країни. Ну і тут справді в контексті того, що образ Тіни застарів, і вона набридла цією депресією, яку вона постійно транслювала, тут я погоджуюсь. Наскільки це було етично чи етично, не мені судити. Тут я запитав наших глядачів. А взагалі, до речі, в сьогоднішньому випуску буде ексклюзивний ексклюзив, про це трішки пізже. Про нового обранця Тіни Кароль. На секундочку, не перемикайтесь, цієї інформації ніде немає. Ми перші на Ютубі озвучуємо подібне. Значить, Полякова типу буде розглядати, але я впевнений, що рипатись вона не буде. І це просто чутки для підігріву інтересу навколо нацвідбору. А ось співачка Солоха, яку теж порівнюють з Поляковою, а, значить, подала заявку на нацвідбір Євробачення, подала заявку досить гучно, про це написали усі ЗМІ. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, яку таку класну пісню може презентувати Солоха Європі. Почекаємо, подивимось, коли з'явиться композиція. Але особисто для мене, ну, тут виникають певні запитання. Тому що, тому що, тому що я не дуже асоціюю Солоху, в принципі, з Євробаченням. А тут на нацвідбір Солоха. Ну, щоб що, навіщо? Хочеться запитати мені. Але найцікавіші чутки склалися навколо Клавдії Петрівни, адже подейкують, я не знаю, наскільки це правда, роблять усі ставки на Клавдію. І цей нацвідбір повністю підлаштують виключно під неї, аби її зірка засяяла ще яскравіше і вона змогла представити Україну на Євробаченні. І типу все вже вирішено, поїде вона, просто нацвідбір сформує так, щоб Клавдія виглядала виграшно на фоні усіх інших конкурентів. Але знаючи, як це працює у нас, скоріше за все, з'явиться той учасник, якого можна назвати темним конем, який неочікувано може, як то кажуть, уділать Клавдію Петрівну, і поїде він, що не буде влаштовувати організаторів нацвідбору, тому що в них вже є свої ставки. А поки що немає ніяких офіційних заяв, можливо, щось там оновилося, але на момент зйомки, коли я знімаю це відео, представники команди Клавдії Петрівни ніяк не коментують ситуацію і не говорять про те, що вона буде чи не буде на конкурсі, але якщо ми її побачимо у заявниках, можна впевнено сказати, що переможе вона, адже чутки, скоріше за все, є правдивими, але це не точно. Нам потрібно трішки часу. І так, підслухали цю розмову саме наші кошенята, тож тепер будемо тільки вичікувати і дивитися, до чого це все призведе або не призведе. Не знаю, як ви взагалі, чи розглядаєте такий варіант Клавдія Петрівна на Євробаченні від України, бачите її там, не бачите, оцініть її шанси від одного до десяти. І взагалі, хто достойний поїхати представляти Україну цього на, наступного року. Ну, і на завершення, поки такі палки е, ходять навколо історії щодо конкурсу, я хотів би відзначити те, що нам вдалося дізнатися. А, не знаю, звідки ноги ростуть, але наші кошенята а, почули інформацію, ходить інформація така, що Тіна Кароль зустрічається з обранцем значно молодшим за неї. Він вагомий бізнесмен, проживає в Америці, а він наполовину грузин, наполовину українець. А хто він, що він, чим займається, як давно з Тіною Кароль, ви про це дізнаєтесь в моєму Telegram-каналі, якщо перейдете за посиланням в описі під відео та в закріплених коментарях. І там будуть усі подробиці. Я розумію, що у Тіни Кароль дуже агресивна фанбаза Дан Тіна, тож я не буду тут залишати ніяку інформацію, ви просто перейдіть, подивіться, почитайте. Я думаю, вас ця історія вразить. Ну, а ми які можемо підвести підсумки? Я дуже сподіваюся, що Тіна буде незалежним, все ж таки незалежним фаховим професіоналом і не буде піддаватися власним емоціям, зможе відсіяти, відібрати справді достойних кандидатів, крутих, сучасних, нових. І це ж не тільки про вокал, це в першу чергу про креатив та вміння тримати увагу. Не забуваємо про це, бо Євробачення в першу чергу це шоу. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже зовсім скоро. Па-па!